Хліб у хаті, щастя в родині. Бережи його, як золото. Крихта хліба, велика праця, не губи її ніколи.
Хліб дар землі і неба, бережи цей дар свята. Цінуй хліба, бо він життя, не буде е, хліба, не буде обіда.
Покажи мені. Вішай.
Хліб росте з любові й поту, поважай його працю.
Хліб — це життя. Люд, люди без нього світ змарніє.
Хліб це, це скарб землі, цінуй його з дитинства. Хліб це свято щодня. Хто його шукає, той е, має свій достаток. Хліб це добро і мир. Без нього важко жити.
Не буде хліба, не буде сили. Хліб — основа життя.
Хліб то символ праці. Хто працює, той має хліб. Хліб то, то сонце на столі. Бережи його щодня.
Хліб найкращий дар природи. Цінуй його завжди.
Сонце сипле золото в долоні, жито хвилі котить по просторі. Мамин коровай то світлий знак, що добро живе у всіх хатах. І від серця до серця лунає, теплий дух із печі вітає. Хлібе мій святий живий, ти мій рід, ти мій край дорогий, пахнеш домом, дитинством знов, ти наш оберіг, ти наша любов. Хлібе мій золотий рясний, ти зростаєш під спів колосків. Святкуймо день хліба, співаймо пісню.